Цей рецепт прийшов мені уві сні, і як тільки я прокинулась, вирішила, це треба терміново втілити в життя. І так, до вашої уваги інтерпретація всім відомої італійської фокаччі. Але в мене вона буде не солона, як в класичному варіанті, а солодка. І нехай вибачають мене італійці, але моя душа прагнула експериментів. Нам знадобиться ось таке вистояне, пухкеньке тісто на заквасці, рецепт якого ви можете знайти в мене в шапці профілю. Замість оливкової олії я вирішила щедро змастити тісто розтопленим вершковим маслом. Після зробила йому ось такий масаж, щоб утворився гарний рельєф. Замість помідорок і оливок я взяла соковиту українську лохину. Боже, ну ви тільки погляньте, як же ж вона вигідно контрастує з тістом. Спеції та сіль я вирішила замінити цукровим пісочним тістом, котре складається з борошна, вершкового масла та цукру. Щедро притрусивши свою солодку фокаччу пісочним тістом, відправила її випікатись. У, ну ви просто погляньте, що за краса! Тут я на радощах від результату вирішила продемонструвати свої рушникові кунг-фу таланти. Ну і родзинкою цього всього я вирішила зробити згущене молоко. Далі просто без коментарів. Думаю, ви і так все бачите. І я вважаю, ця фокача просто перевершила свою оригінальну версію. А ви що думаєте?